Вітаю, мене звуть Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Колекцію плит 15 століття, котрі проливають світло на історію міста Білгород-Дністровського Одеської області, могли вивезти з Херсонського краєзнавчого музею російські окупанти. Яка доля цих артефактів і чому вони так важливі не лише для Одеси, для всієї України і за її межами, нам сьогодні розкаже доктор історичних наук, ректор університету імені Вишинського пан Андрій Красножон. Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, наприкінці або взагалі протягом всього листопада минулого року говорили про те, що ось окупанти все вивозять, окупанти вивезли єнота, окупанти намагалися вивезти ось цю колекцію артефактів. Чому вона така важлива дійсно для нас і як вдалося її зберегти?
Джерела писемного типу про історію походження фортеці Аккерман в Білгороді-Дністровському, да, не збереглися. За винятком от тих чотирьох плит. Була ще п'ята, проте вона була втрачена ще в 19 столітті. Тексти цих плит несуть наразі єдину сьогодні пряму безпосередню інформацію про те, хто, коли і навіщо відбудував ту чи іншу частину цієї фортеці. От і все. Тобто ми маємо унікальний історичний, власне, такий от наробок, пов'язаний з вивченням цих текстів від початку їх, власне, досліджень. А початок датується 1848 роком. І з тих пір, власне, і до тепер в історіографії декількох країн, це і Румунія, і Молдова, і Україна, і Російська Федерація, йде постійна, доволі плідна і така пильна робота з вдосконалення читання цих текстів, бо вони трохи заплутані, вони трохи пошкоджені були протягом там минулих століть. І, ясна річ, володіння оригіналами, воно впливає на якість, доступ до оригіналів, да? Впливає на якість читання реконструкції сколів, наприклад, да? І читання текстів. Таким чином, втрата оригіналу, вона закриває дослідникам, які зацікавлені, власне, да, міжнародна спільнота, да, доступ до вивчення і ну, дорівнюється втраті, да, артефакту. Як виявилось, після відходу окупантів з Херсону, плити залишились на своїх місцях, і це означає, що Серед російських вчених є відповідальні особи, і вилучення артефактів не сталося, принаймні цих артефактів, через відсутність консультацій від фахівців. Тобто люди просто, ну, які винімали ці цінності з експозиції Херсонського музею краєзнавчого, з фондів, вони просто не знали, якою цінністю, власне, яку цінність мають саме от білгородські плити, білгородська колекція.
Тобто ми можемо стверджувати те, що росіяни теж хотіли отримати якусь першість навіть в плані вивчення ось цих артефактів, але з таким варварським шляхом.
Якщо ми кажемо про вчених, вони мають повний доступ до, і мали, власне, <laughs> повний доступ до цих плит з 2013 року. Я маю на увазі науковий доступ. Ну, тобто до початку війни можна було, там, якщо 13-й рік, як я їх там відкрив в фондах музею, де вони були поховані, власне, да, після війни, то можна було просто власним чином приїхати. Були публікації. Після початку війни, коли, власне, доступ росіян до наших колекцій закрився, існувала міжнародна, скажімо так, джерело, і існує досі міжнародний доступ до літератури, тобто від румунських, молдавських і українських публікацій, значить, і росіяни на підставах тих публікацій, власне, мали доступ до фактичного матеріалу і свій вклад давали. Там є пару дуже пристойних професорів, які, власне, працюють там з часів ще радянщини, саме над грецькою епіграфікою, наприклад. Загарбнення артефактів будь-яких в Херсонському музеї, в цьому краєзнавчому, це питання виключно грабіжницької логіки не фахівців, а я не знаю кого. Тобто вилучити, аби, я не знаю, там, розподілити на території Росії між якимись там бенефіціарами ці артефакти, може на подарунки комусь, я не знаю, навіщо витягувати з Херсону давньогрецькі вази, середньовічні епіграфічні пліти і так далі, тому подібне.
Тим не менше, ось зникнення, так, раптове зникнення цих плит, ну, тобто в деякий час не було інформації, що з ними, а привело до того, що якось міністри Румунії, міністри культури Румунії та України дещо об'єдналися, і навіть клопотав міністр Румунії про те, що Яка їх доля, їх треба знайти і так далі. А хто ще турбувався про долю цих артефактів?
Виключно науковці. Власне, міністри затурбувалися виключно через наявність Facebook-резонансів. Це просто науковці задовбали, вибачте, будь ласка, своїх міністрів. Ось вони і списалися. Міністр Румунії тим самим вказав нашому міністру на необхідність збереження цього міжнародного, власне, да, спадку. Тобто ми маємо берегти все це не для України як такої, не для майбутнього нашого народу, а для спільноти світової, бо в історико-культурному сенсі ці плити, власне, належать, ну, як мінімум, історії трьох країн, як мінімум трьох країн, власне, сучасних країн. Да? І ясна річ, активісти, краєзнавці, вчені, вони просто почали турбуватися, що, власне, Херсон звільнено, що, власне, з колекціями. І було задано питання публічно, да, чому не вивезено досі після звільнення Херсону, хоча б саме найцінніше, незважаючи на тим більше, що, власне, ця колекція білгородських плит знаходилась первісно в Одесі, і їх постійне місце перебування до Другої світової війни – це Одеса. І сюди, власне, вони мають бути повернені. Да? Бо вони були вкрадені румунами з Одеси, а потім просто Червона армія їх випадково завезла до Херсону, і там просто відвантажили, та й все. Тобто дуже добре, що на рівні міністрів це, значить, увагу привернуло, проте наразі інше питання, що далі? От сьогодні, наприклад, місто під обстрілом знаходиться, і обстріли будуть посилюватися. І Херсонський музей, ми знаємо, вже потерпає від тих обстрілів. Окей, хлопці, так вже давайте рятувати до кінця. Взяли, може, завантажили все це та і перевезли на сам кінець сюди. Бо саме неприємно нас очікує, власне, в разі влучання в колекцію якогось російського снаряду сьогодні. От тут вже будуть питання до міністра зовсім іншого характеру. А чому ти не врятував цю колекцію, коли, власне, тобі вказано було твоїми колегами з сусідніх країн, і коли вже були можливості у українській армії, українських волонтерів все це, і Мінкульту, все це вивезти. І я вважаю, що ми повинні і маємо поставити на сьогодні вже перед нашою владою таким чином питання про вивезення заради спасіння від можливого обстрілу Принаймні, якщо не всієї колекції, що збережена була, власне, після відходу росіян в Херсоні, то хоча б її частини, яка привернула, значить, найсильнішу міжнародну увагу.
Як оцінюєте взагалі зараз втрати Херсонського краєзнавчого музею під час окупації, враховуючи спробу вивезти ці плити, і яка ситуація зараз, тому що ось ви вже підкреслили і наголосили на тому, що зараз тривають обстріли і, на жаль, будуть тривати ще невизначений термін.
Втрати, ну які втрати? Там у них десь 150 тисяч, я не пам'ятаю, експонатів нараховувались в тому музеї. Вони повністю, значить, втрати повні в експозиції. З експозиції вивезено все. І дуже велика кількість матеріалів вивезено з фондів. Значить, Херсонський краєзнавчий музей лише частково складається з колекції історичного та археологічного характеру. Там були унікальні експонати, може вони і є. Там були, наприклад, меблі 19 століття Олександрівської епохи. Да? Там була археологія, львівська археологія. Цей музей взагалі створювався до початку ХХ століття таким собі археологом Гашкевичем. І це була дуже крута спроба, вдала спроба на рівні Російської імперії, власне, яка вдалася, власне, Гашкевичу. І там було що вивозити, було що красти. От. Я знаю, що наразі там працює робоча група міністерська, Міністерство культури, яка намагається, власне, оцінити ту шкоду, яку нанесла російська окупація. Саме там іде зараз звірка просто експонатів. Ну, я думаю, що ми можемо казати про більше, ніж 50-60% втраченого.
На жаль, але, пане Андрію Васильовичу, дякую вам за нашу розмову. З вами був Андрій Красножон, який розповів про долю артефактів, котрі об'єднують і Україну, і Молдову, і навіть Румунію. І, власне, про долю самого Херсонського краєзнавчого музею. Отже, з вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, аби знати про всі найсвіжіші новини та пишіть коментарі, шукатимемо відповідь на них разом.